Всім привіт-привіт! Мене звати Аня і ви попали на мій канал. А, і сьогодні ми з вами будемо робити квіти власноруч. А, будемо робити з паперу і також з ватних паличок. Отже, почнемо. Перші квіти ми зробимо з ватних паличок. Для цього нам потрібно е, самі ватні палички, ножниці, а також жовтий е, фломастер, маркер або ручку, не знаю, що буде краще писати, і клей-пістолет. Отже, спершу зробимо середину. Тут одну відрізаємо, і ось це буде наша серединка. Її потрібно розмалювати жовтим. Ось така от жовта серединка у нас вийшла. Далі нам потрібно ось такі от маленькі штучки повідрізати. Далі е, включаємо наш клей-пістолет, включаємо і чекаємо, поки він нагріється. Також я чуть-чуть їх підрізала, тому що стержень нам не потрібний. І тим часом клей-пістолет у мене вже нагрівся, і ми намащуємо ним ось так от по кругу. Готово, виключаємо. І тепер переклеїмо ось так кожну пелюсточку. Ось така ромашка у мене вийшла. Як на мене, вийшло дуже класно. І тепер їх можна зробити скільки завгодно. Ось так у мене вийшло. Ну що ж, погнали далі, а далі нам потрібен кольоровий папір. В мене це ось такий от кольоровий двохсторонній папір. Отже, мені потрібен о, жовтий чуть-чуть, бо я знову буду робити ромашку. І беру звичайний білий папір. Робити три квіточки, тому вирізаю три ось таких от квадратики. Готово, я зробила три ось таких от квадратики. Тепер їх треба зімнути в кружечок. Ну і ось так от у мене вийшло. І беремо білий папір.
Складаємо його вдвоє і нарізаємо ось такими полосочками.
Готово, от стільки у мене вийшло. І нам потрібно кожну пелюсточку скласти ось так от і склеїти е, клеєм або скотчем. Я перше склею ось так от, а потім до нього приклею серединку, але вже клеєм пістолетом. Ось така квіточка у мене вийшла. Тепер я її приклею до картону.
Я приклеїла збоку, тому що тут посередині буде інша квіточка і збоку інша також.
Ось так от. Тут в мене така квіточка, а тут така ж сама. І зараз посерединці я буду робити квіточку, також ромашку, але чуть-чуть іншого типажу. А як я буду робити наступну квіточку, це ось так. Ставимо пелюсточку так і приклеїмо до неї ось таку. І ось так от робимо всю квіточку, а потім приклеїмо серединку. І готово. Ось такий от бантик, якби ромашка у мене получився. І зараз я його також от так от сюди приклеюю.
Ось так от у мене получилося.
Е, ну, ось такі от квіточки у нас получились. І тепер останній третій варіант, як зробити квітку. Нам потрібен знову ж кольоровий папір, це зелений колір, і якийсь колір, яким буде наша квіточка. Отже, почнемо з зеленого кольору. Нам потрібно його скрутити в одну палку. Така от палка в мене вийшла, я її підрізала з двох сторін. І якщо потрібно буде зробити меншу, то я зроблю меншу, а то я можу зараз зробити занадто маленьку, тому зараз палку відкладаємо і приступаємо до нашої самої квітки. Перше ми складемо удвоє. Все, готово, склали. Далі нам потрібно зробити надрізи з ось цієї от сторони. Приблизно ось такі от надрізи, не сильно широкі, і робимо до половини листка. Готово. Ось так от получилося у нас. Далі ми повинні вивернути на другу сторону. Ось так от вивертаємо. Готово. Далі, ось тут от всередині ми намащуємо клеєм і склеюємо. Готово, склеїла.
Далі ми повинні на ось цю зелену трубу накрутити нашу квітку.
Ось так от. Тепер потрібно тут заклеїти клеєм або скотчем. Ось така от квіточка у нас получилася, дуже класно. Оцю палку можна лишити так, як є, а можна чуть відрізати. Я чуть-чуть відріжу, ну, десь приблизно от стілечки. Відрізаємо. І готово. Ось така от гарна квіточка. І отже, в нас вийшла така квітка, така, і ще одна така точна копія. Далі у нас получився ось такий класний букетик. І останній у нас получився такий букетик з ромашок. І це всі квіти на сьогодні. Я вам дуже дякую за увагу. І до нових зустрічей. Всім па-па!